Вітаю вас, фани Помаранча! На жаль, цього тижня нової серії Докучливого Помаранча не буде. Залишайтеся з нами, бо вже з наступної п'ятниці виходитимуть нові серії. Але ми не дарма тягнули. Ви отримаєте від нас те, чого так хотіли! Повну версію пісні «Непроханий гість на кухні» з посиланням на MP3.
Що ж, в нашій кухні завівся ніж. Він лізе в ваші вікна, ріже усіх підряд, ріже, ріже. Ти ховай дітей і жінок, і дітей, і жінок, і дітей, і жінок. Ховайте навіть чоловіків, він також їх поріже. Зізнаватися не спіши, від нас не втечеш, ми тебе знайдем, ми тебе знайдемо. Біжи і розкажи всім, розкажи всім, розкажи всім. Ніж, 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 ніж.
І ось вам ще одна причина, щоб на ніч двері зачинять.
Тоді ніж утік, залишив докази, бовдур якийсь напав прямо тут на кухні.
Яблуко ти, яблуко ти, яблуко ти ніж. Він лізе в ваші вікна, ріже усіх підряд, ріже, ріже. Ти ховай дітей і жінок, і дітей, і жінок, і дітей, і жінок. Ховайте навіть чоловіків, він також їх поріже. Зізнаватися не спіши, від нас не втечеш, ми тебе знайдем, ми тебе знайдемо. Біжи і розкажи всім, розкажи всім, розкажи всім. Ніж, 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 ніж. Ніж. Дубльовано творчим об'єднанням Арі Студіо.